Всім доброго дня. Нарешті вийшов другий сезон. Вийшло оновлення. Я його тільки скачав. Сорян за телефон. Этот. Зараз будемо заходити. Перший запуск. Надіюсь, що все вийде, що гра завантажиться. Будемо дивитися. На жаль, ролик я пропустив. Ну, верніше, не запустив. Зараз перегляну, чи нормально стрім іде. О, запалювання по нормальній мові буде. Назва сезону. Так, зараз я гляну. Стрім, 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 стрім. Так. Я навіть не змінив, чесно, прийшов тільки з роботи, не змінив вигляд стріму. Ну, я думаю, це нічого страшного. Нібито стрім іде. Так, нібито стрім пішов. Зараз перевірю, чи мене добре чути. Ну, нібито чути добре. Так, ну погнали дивитися, що тут нам дало. Так, я закінчив легенда 50. Мастер перший. Ну, <laughs> нормально. Так, зразу нам ножик предлагають. Ну, давайте глянемо, що тут за ножик. Ну, він фіолетовий, фіолетовий прикольний. Добре, що не синій. Синій мені колір, ну, скажімо так, не самий улюблений мій колір. Перчаточки, ножик вроді непогано. Ну і водночас ми крутимо цю всю байду. Мені оця система дуже не подобається. Ну, що у нас тут? Висюлька. Ну, це що таке? Це PX. Зрозуміло. Фу, багато нового, бойовий пропуск. Бойовий пропуск. Що у нас тут є? О, якого нам лева дали. Угу. Мій улюблений приціл, до речі. Щось звук тільки в ігрі якийсь тихенький, можливо, збилося налаштування. Багато чого. Багато чого. І в нас елітка за 600 гривень і за 200 звичайне. Прийти к бойовому пропуску. Ну, у нас тут щось ми получили вже. Прикольно. Щось не згораємо там, туди-сюди. В кінці якісь нашивки, я так розумію.
Якісь скіни. О, Рашида, ну скіни, звісно. За бабосики, звісно. Там будуть. Що нас в кінці жде? Ага, у нас фігня це. І це скін, ну, а на що це скін? Це АР-57. Ну, це доволі прикольно. Скін на мій приціл улюблений. Мені по кайфу. Скін на Узі, ну, це таке собі. Я, можливо, він зараз буде навалювати. Що це? Що тут таке? Прикольно. Коротше, потрібно брати, потрібно <laughs> дивитися. Мені дуже цікаво, я дуже люблю оновлення, дуже люблю потицяти, що тут вийшло. Ну, потрібно завдання, завдання.
There have been some developments, friend.
Так, ну окей.
Right.
О, які знаки питання?
Looking at the results, I'd have to give your
Це нова подруга, звісно.
Something new has come up.
Прийняв місію.
Sending out the occasion. I have bad news, soldier.
Доберіть стройматеріал.
Watch yourself.
Коротше, будемо мусор ми собирати, я так розумію.
Stay hidden.
Угу. Це очко, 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 очко. 2 на 2, круто. Це не дуже мені подобається скінчик. Таке собі. І те саме очко. Ну, нагороди такі собі. А, знову завдання. Ну, завдання у нас лишилися ті самі. Таблиця лідерів вже якась є. А, да, це повинно. Я не прочитав. Угу. Хтось уже тут ну. Коротше, китайці читери будуть тут на першому місці, тут не фіг заходити. Цитадель. Цитадель у нас. Ну, чесно, треба з ним витрина. Не зрозуміло, як воно все працює. В мене, допустимо, золотий лев. Ну, вони в мене 3 з 3, в мене нема 3 левів. Ну, це потрібно розбиратися за цим усе буде. Персоналізація. Що тут? Тут ніфіга. Добича. Ага, це то, що тикав. Все те саме, все, нічого не змінилося. Ще щоденні завдання, які з'явилися. Сезонні слежки. А, це бойовий пропуск, це зрозуміло. Що тут у нас? Так. Ну, об'явлення. Це про другий сезон усе у нас тут іде. Щось уровень 10, яйця якісь, я це все вид. На СВТ ж. А, це на СКС. СВТ думав. Облом на СВДшку скінчик, нарешті. Ну, коротше, щось буде. Будемо цим всім розбиратися, дивитися. Так, що тут у нас іще? Так. Другий сезон. Ага, ну це. Це щось будемо получати за активність.
Розумію. Сезонні це. А, це за те, що позаходили. Да, так, це я розумію. Ага, це нова зброя теж. Ага, ну цим теж будемо розбиратися. Так, це теж. Ага, це. Що це таке? Пропуск в арену, ключ карти. Пропуск в режиму команди. О, це зрозуміло. Це жетончики. Що жетончики? Жетончики можна щось купити, я так розумію. Оце ось, оце воно все за жетончики, все. Все, я зрозумів. Що тут ще? Ага. Що це ще? Це цепочка з універсальна. А, це універсальна ключ карти. Круто. Ми її отримуємо. Вона нам знадобиться. Twitch, на жаль, я на Twitch не стрімлю. Ну, хто хоче, може зайти до якогось українського стрімера бажано і отримати, я так розумію, там скінчик на рюкзак і скін на зброю. Ред, це щось незрозуміле, не знаю. Це щось. А, це на ролик якийсь. До речі, ролик прикольний. Я думаю, я на ютубчик зроблю якийсь огляд на це. Чи що це таке? Ну, в общем, вам все одно не видно, зайдете, побачите. Мастерська на зброю. Це зрозуміло, де воно, де воно, де воно. Це можна, типу, їх отримати. Ну, зрозуміло, так. Ага, це награди за. Ну, це. Ага, це мої персональні дані. 575. У мене було вроді би менше. Ну, це треба на стрімі буде результати боїв. Нагороди рівня. Нагороди рівня. Круто. Круто. А що нам за це? Коротше, получить все. Щось ми получили яйця, получили це. Багато. Що нож, ніж получив. Ніж це круто. Бо мені лопата не подобалось. Ну, коротше, <laughs> тут ми получили. А, ні, не все. Там ще щось треба буде получати. Так, цитадель. Цитадель щось я можу. Жетон. Це, я так розумію, можна жетони виставити. Когось я вб'ю. Пофіг мені. Ага, тут зброю виставити. Ми можемо зброю, з якої там повбивали мільйон людей. Ну, таке собі. Поки що. Ой, там налаштування ще треба змінити. Ага, це тут теж виставити можна свою еквіпку. У мене немає. У мене, по-моєму. А, у мене немає. На жаль, я не настільки багатий, щоб купляти. Що тут? Чому? Ну, воно мені ще світиться.
Ні, не хочу розміщати. Персоналізація, щось нам видало. Оружие ближнього бою. Давай, сохраніть. Да, з ножиком буде цікаво побігати. Зброя. Ага, яйце. Яйце мені не по приколу. Щось іще надо. Перчатки. А, голі руки. Та ні, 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 навіть не цікаво. Голі руки не прикольно, аби там татуювання якесь було. Ага, ще щось тут у нас дали. Ти шо? Золоті пушечки, це круто. Це круто, золоті стволи, це я люблю. Мені подобається. Ну, давай перейти, що тут нам дають. Нам на хеклю і на МП5. 4,5 тисячі вмісто 6 тисяч. Ну, це круто, це круто. Це можливо розгляну для покупки. Так, що тут у нас? Так, тут забрати, ринок забрати. Тут щось теж забрати, щось цікавить. Контакти. Що у нас в контактах?
Getting into trouble?
У нас, ну, ще не з'явився новий контакт, я так розумію.
Perhaps I can help. Long as money's being...
Що дикий нам дає? Дикого оновлювати, до речі, можна буде. Дико, що це? Це четверта фігня, це шоста касочка. Скільки вона коштує? 300. Да. Можна обновити через годину. Ну, коротше, шлак він приніс.
Listen here.
Давайте в сховище перейдемо. І сховище нас не радує. Дали МП5, яка нафіг мені не надо. Так, і банан. Банан по сховищу. Буду мучитися я далі. Це такий бред. О, пробну карту. Так, тут цих дали. Навіщо це? А, вони пооновлювали ж тут ящики. Блін, я забув, треба тепло було обновити. Я оце мій, да, косяк. Ну, за всім не встигнеш, десь тут. О. Тепло на пушку, тепло на голову. Ні, до речі, ящички залишились. 9 днів, до речі, так, пушечки треба буде повиносити. 9 днів залишилось. Я за них, чесно, підзабув щось. Щось якось.
Так, щоб не горіло червоним. Ну, поки що все нравиться. Ні, не все. Я вам збрехав, я прям чітко вам брешу. Не подобається. Тоді додали нам інвентар плюс один, зараз немає. Чому? Це те, що набори. Трошки перемалювали, я дивлюсь. Так, це все, знаєте, це все нічого не змінило. Це мені не подобається. Що в нас магазин? Де в нас магазин? Магазин, магазин, магазин. Знову карта. Магазин. О, магазин. Ця. Пуск, це скіни. А, ще плаки скіни нам додали. За 122 UA. Це на АК-74, на міньку. Ну, прикольно, що додали набори. Це на МП5, але ну. Це на Ксюху. Нафіг ви на цю Ксюху що додаєте? Вона не юзабельна. Обмін монет. Не пойму, чому в мене грошей вроді більше стало, чим було. Ну, це ще. Щас будемо розуміти. Ага, можна фіолку купити, цю купити, ну, за донатик. Ну, теж інтересно. Тобто. Так, це у нас є, це теж є. Ну, таке собі. Віпка. Що дає нам віпка? Давайте розбиратися. Логотип, ячейки, на ринку, те саме, ну. Фігню, фігню, фігню. Все, 150 ячеек в хранилище. Ну, це дуже-дуже мало. Ексклюзивний преміум. Це оцю фігню дало. Ну, скажімо так, я поки що, ну, не задоволений. Ну, це скіни ці ще. Вони недорого, можливо, щось і купимо. Мені оці подобаються. Правда, я не бігаю зараз ні з чим. Ну, побачимо. Так, погнали далі, погнали дивитися. События, це зрозуміло. Ну, бойовий пропуск, це прикольно, це скін на що це? На ТОЗ. Скінчик на тозик. Мені не подобається, що вони не додали ще одне хранилище. Добавить. З віпки перейти. Завдання еліти, ага, ну. Фіг там, фіг там. Оце, от цього мені не вистачає. Бред, бред, бред. Дуже, дуже, дуже. Дуже мені це не подобається. Що там в Діскорді хтось є? Щось Дискорд. Дискорд не радує. Щось Дискорд тупить.
Чого де? Дискорд? Ну, я не. Чому Дискорд тупить? Об'ясніть мені. О, все, Дискорд перестав тупити. Ага, пацанів фулка вже, фулка. Ага, а що у нас по рейду? Запретна зона. Що у нас запретна зона? Фермочку вернули! Це чудово, це дуже чудово. Це круто. Так, що, ми, напевно, в соло пробіжимося жовтеньку. Подивимося. Можливо, підемо кудись іще. Ну, тут я. Ага, тут є типи. Всі грають, всі на червоній, всі довольні. Ну, зараз підемо. Пацани вроді би на червону збирались там. Угу. Так, ну, ми бойовий пропуск. Це точно я куплю. Улучшить. А що за. Ага, це пушки. Ну, коротше. Це я заберемо ми щас бойовий пропуск.